Я Лукаш, м, служу в підрозділі Prime. Я мобілізований, сам пішов, е, пройшов учебку, попав сюди в Prime. Е, Зараз е, в екіпажі Лелеки ми займаємось розвідкою, коригуванням. Отаким. Лелека — це не дрон, це крило, це літачок. Е, Властивості, ну, літає, світить, коригує удари. Ну, знайшли пару перезмінок, там було достатньо цілей. Знайшли, передали кому треба, підкоригували, побачили, пораділи, вернулись. Щоб сім'я була в мирі, діти здорові, щасливі в вільній країні. Я мобілізований, приїхав сюди після учебки. В учебці було цікаво, багато чого навчили. Приїхав сюди, е- показав, що щось та й вмію. На штурми м'ясні тут немає, як всі думають, тут все нормально з тим. Типу, командування класне. Е, якщо ти хоча б щось та й розумієш і щось та й знаєш, ти пригодишся точно. І тут і водії потрібні, і розвід, аеророзвідка, і ударні. Ну, все навчать, все покажуть, все як треба зроблять. Головне, щоб ти хотів того, і все буде добре.